Тут є зобов'язання і держави. Вчора була селекторна нарада, проводив віце-прем'єр Клюєв. Ну, там чітко говорили, що все-таки держава, тому що не тільки місто Тернопіль в такому критичному фінансовому стані, а практично всі міста нашої держави. І я думаю, що все-таки буде в державному бюджеті є вже 2,4 мільярда на покриття, але їх не вистачає. Я думаю, що десь в першому півріччі цього року все-таки проведуть різницю в тарифах. І вже, певно, Володимир Владиславович казав, що у нас на 1 січня тільки цієї різниці в тарифах складає до 40 мільйонів. Ну, 70 мільйонів зараз, що то є борг, це, наприклад, те, що він є на сьогоднішній день. Але тепло ми даємо, а рахунки виставляємо до 10 числа слідуючого місяця. То там є десь до 15-18 мільйонів. Це, можна сказати, просто текучі платежі. І якщо держава поверне нам, я думаю, що все-таки поверне, ми думаємо, що будемо з теплом. І те, що невелике, але все-таки деякі міроприємства ми намітили на цей рік, я думаю, ми їх зробимо, це є і Березовська.